Доброго дня! Сьогодні приготуємо мариновані шампіньйони всього лиш за п'ятнадцять хвилин. Ну що ж, почнемо приготування. Спочатку беремо грибочки, їх ретельно потрібно помити. Якщо у вас великі гриби, їх можна розрізати на половинки або четвертинки. Перекладаємо в каструльку, в якій будемо готувати. Далі додаємо олію. Я на сімсот п'ятдесят грам грибів додаю шість столових ложок. Далі вливаємо тридцять мілілітрів оцету, три чайних ложки цукру і півтори чайних ложки солі, три лаврових листа і п'ятнадцять горошин чорного перцю. Далі натираємо три зубчики чеснику. Все перемішуємо і ставимо варитись на п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні. Пройшло п'ятнадцять хвилин і наші грибочки готові. Їм потрібно дати охолонути і настоятись мінімум чотири години. Такі грибочки виходять дуже смачні, таких в магазині не купиш, тому обов'язково готуйте.